Значить так, зараз починаємо лекцію «Правила в строю».
Чекай секунду.
Я вам розкажу, що військовослужбовець зобов'язаний обов'язково перед тим, як явитися в стрій.
Встань ось тут.
Отже, перше, перевіряти справність своєї зброї, закріплених за ним озброєнням техніки, боєприпасів, засобів індивідуального захисту, шанцевого інструменту, обмундирування та знарядження.
Ворон, ти мені мішаєш фото робити. Встань ось тут. Ти в кадр лізеш, отут встань. Супер.
Друге. Мати коротку охайну зачіску. Третє. Охайно заправляти обмундирування, правильно надівати та припасовувати спорядження, допомагати товаришеві, усувати помічені недоліки. Четверте. Знати своє місце в строю, вставати до строю швидко, без метушні, під час руху, зберігати рівняння, інтервал і дистанцію, не виходити із строю машини без дозволу. П'яте. У строю без дозволу не розмовляти, додержуватись цілковитої тиші, бути уважним до наказів, розпоряджень і команд, сигналів свого командира, виконувати їх швидко і точно, не зважаючи іншим. І послідній пункт – передавати накази, розпорядження, команди, сигнали без перекручень, гучно і чітко. Всім все зрозуміло?
Так точно.
Так, шановні. Так, шановні, ставайте в стрій. Пан Кузьменко, не махайте.